Привіт, кіномани! Сьогодні ми поговоримо про найсвіжіші серіали, які щойно вийшли на великих екранах і вже доступні для перегляду онлайн, від запеклих бойовиків до душевних драм. У цьому відео ви точно знайдете щось для себе. Приготуйтесь до огляду найцікавіших прем'єр місяця, які не можна пропустити. Всім гарного перегляду! Каос – це оригінальний серіал, який можна уявити як поєднання міфології, драми та фентезі з сучасними елементами. Сюжет серіалу розгортається навколо стародавніх богів, міфічних істот і смертних, які опинилися у світі, де баланс між божественною владою та людськими слабкостями починає руйнуватися. У центрі сюжету конфлікт між олімпійськими богами та їхніми сучасними версіями. Боги досі правлять світом з невидимого Олімпу, але їхня сила починає згасати через зростання людського скептицизму та технологічного прогресу. Людство поступово втрачає віру в богів, і це загрожує руйнувати всесвітній порядок.
Hoje, a ordem declina, a família decai, o caos domina.
Приречені на славу. Після захоплення влади внаслідок кривавої громадянської війни імператор Веспасіан, прагнучи здобути довіру народу, починає організовувати видовищні шоу. Він запроваджує регулярні гладіаторські бої, захоплюючі гонки на колісницях і громадські страти, як засоб розваги та відволікання мас. Ці заходи швидко стають частиною життя Риму, проте з часом межі від видовищем і реальністю починають розмиватися.
Сын мой.
Оленя. Біографічна драма розповідає про складні та спотворені стосунки між письменником і виконавцем Річардом та його фанатичною прихильницею, а також про їх руйнівний вплив на нього. Річард, талановита і впливова особистість, потрапляє в вир підозрілих обставин, у зв'язку з чим його нестійкий психічний стан з кожним днем наростає все більше, додаючи зайвих проблем. Тим часом його переслідувачку також поглинула жадоба та ненаситність у стосунках, що викликає серію подій, які приводять обох до зустрічей з наслідками. У своєму божевільному зв'язку вони розкривають одне одному глибокі темні сторони власної душі.
Say hello to Martha.
Don't you say that to me! Apologize to me right now!
Шоу восьми. Вісім учасників, які потребують фінансів, погоджуються стати частиною екстремального реаліті-шоу, де вони мають провести 100 днів у повній ізоляції у звичайній кімнаті. Проте виживання обіцяє стати жорсткою боротьбою. Кожна життєво необхідна потреба, чи то їжа, чи вода, обходиться учасникам у ціну, що перевищує звичайну в 1000 разів, що зменшує загальний грошовий приз, який вони мають розділити після завершення випробування. У цій боротьбі за виживання кожен вирішує для себе, наскільки далеко він готовий зайти заради грошей.
이슈 말이야. 그만해야 될 것 같.
이쇼.
Нічний рейс. На рейсі з Лондона до Пекіна поліцейський офіцер Ханна Лі супроводжує лікаря, підозрюваного у злочинах, який підлягає екстрадиції. Але коли під час польоту на борту літака відбувається несподіваний інцидент, вона опиняється в центрі значно більшої змови, ніж вона могла уявити. Тепер Ханна має розгадати мережу інтриг та зрад, щоб захистити себе та інших пасажирів, але час спливає з кожною хвилиною польоту над неспокійним небом.
With guns are looking for me. What am I in the middle of?
There is something you're not telling me.
Революція стилю. В основі сюжету лежить історія Крістіана Діора, який разом із колегами-дизайнерами долає труднощі Другої світової війни та починає створювати нові тренди, що започаткували сучасну модну індустрію. У цей період Діор представляє свою знамениту колекцію, яка докорінно змінює уявлення про жіночий одяг і робить його ім'я символом нової ери в моді. Серіал занурює глядача в атмосферу Парижа 40-х, показуючи, як в умовах обмежень та поневірянь воєнного часу ці дизайнери змогли знайти натхнення для створення неймовірних колекцій, які мали величезний вплив на моду та культуру наступних десятиліть.
If I keep on giving them looks that can kill, they gon' have to come.
Creation cannot stop the bullet, but creation is our way.